Привіт, шановні! І ось відео про Електро-Запорожець, але не все так класно і весело, як може здаватися на перший погляд. З минулого першого успішного виїзду я думав, що саме в цьому відео ми будемо кататися повноцінно на правильній батареї і з контролем до електродвигуна, що забезпечить нам максимально ефективну роботу електротранспортного засобу. Але з того моменту пройшло три місяці, як ми проїхались на двох акумуляторах, зрозуміло, що це все працює, а на сьогодні я так ще й не маю ні нової батареї, ні контролера. І як казала Леся Українка, щоб не плакати, я сміявся. Я зрозумів, що є речі, на які я фізично зараз вплинути не можу, і потрібно просто набратися терпіння і чекати. Тому я весь свій ентузіазм, всю свою енергію переключив трошки в інше русло, а саме в ту роботу, з якої взагалі і починався цей проект, це перетворення Запорожця в кабріолет, але не просто кабріолет, з італійськими нотками, як був створений в оригіналі Фіат п'ятсот. І щоб отримати такий результат, потрібно було різати дах. А щоб відрізати дах, потрібно нанести креслення, тому що в процесі відрізання нічого складного немає. Але щоб це зробити рівно і правильно, і щоб це виглядало плюс-мінус як заводське рішення, потрібно для початку було б знайти центр автомобіля, від якого ти будеш відштовхуватись для того, щоб нанести лінії рівно різу. Але в процесі научного пошуку і досліджень ми зрозуміли, що Запорожець ну, має трошки специфічну форму, тобто він не просто прямокутник, він виявляється такий бочковидний прямокутник, тобто він починається в одних розмірах спереді, доходить до серединки, розширяється і назад він знову звужується. І зважаючи на цю проблему, якщо ми просто на дах наносимо рівний прямокутник, у нас все одно буде візуально виглядати, що начебто ми відрізали щось нерівне. Тому після того, як ми знайшли центр автомобіля, було прийнято рішення е- задавати різ такої самої форми, як і дах. Тобто він на початку має такий розмір, потім розширюється, потім звужується. Ну, і тоді здавалося це правильним рішенням для того, щоб е- зберегти якусь симетрію. Але в процесі роботи далі з автомобілем, виготовлення всіх елементів під цей каркас, дах, я зрозумів, що це не дуже вдале рішення, тому що це все ускладнює тобі роботу в майбутньому. Але в минулому ми прийняли ось таке рішення і почали з ним працювати. В принципі, для того, щоб відрізати дах, нічого складного, як я казав, не потрібно. Лінії в нас є, беремо болгарку, ріжемо. Для того, щоб е, Запорожець переніс цю операцію максимально сприятливо і не склався, потрібно варити хоч якийсь примітивний каркас безпеки. Для цього були куплені декілька метрів труб і зроблений невеличкий каркас. Труби по бокам, труби поперечні для того, щоб розперти кузов. І після цього можна брати в руки болгарку і вже відрізати і дивитися на результат. Скажу чесно, на етапі відрізання я Сумнівався до останнього, робити це чи ні, тому що все-таки ось тут ти дивишся, в тебе є автомобіль, який вже майже готовий, можна було б їздити, а зараз ти робиш ту дію, після якої ж кроку назад уже не буде, ніхто дах приварювати назад не буде. Тобто ми відрізали і рухаємось тільки вперед. Після того, як дах відрізаний, залишається небагато. Придумати, як заховати всі труби так, щоб все виглядало гарно, лаконічно і не було схоже на якусь халтуру з гаража. Хоча ми його робимо в гаражі. І почався довгий, тривалий, нудний процес ліпіння в щось єдине, конструктивне. На це пішло багато часу, дуже багато часу, тому що спочатку хотіли зробити по-іншому, а потім ще не так, а потім ти думаєш, а який же буде результат? Та ні, це все дурня. І поки ти кидаєш ці всі думки в голові, очі бояться, а руки роблять. І не дивлячись на те, що на цю роботу пішло дуже багато часу, вона принесла класний результат, який виглядає ось так. Труби всі заховані, кузов при цьому у нас ще посилився. Я думаю, всі ці маніпуляції додали автомобілю нереальної кількості ваги, він став ще важче, ніж був до цього. Але при цьому я впевнений, що тепер кузов точно нікуди не дінеться, і в нас є хороший результат, який потім зашпаклюється, зачиститься, зафарбується і буде виглядати дуже класно. Ну, і залишається передостанній етап із дахом, це все-таки механізм відкидного, як це має працювати і як його зробити. Скажу відразу, ніяких креслень, нічого такого не було, лише безліч фотографій з інтернету, які я знайшов, і опирався саме на конструктивні елементи Фіата п'ятсот. Тому ти береш, купляєш на металобазі полосу метала товщиною чотири міліметри, шириною двадцять, і навіть в деяких місцях використовуєш ширина сорок міліметрів, і починаєш це на своє око прикидувати і гнуть руками метал. І як ви бачите, механізм тут не досить складний, інтуїтивно зрозуміло, як його потрібно зробити. Робиш велику буковку П, робиш маленьку буковку П, приварюєш трошечки шпильок, для того, щоб це все крутилось, поверталося, відкидувалось, дивишся на результати роботи. Залишається тепер використати не постільну білизну, а купити правильні матеріали для того, щоб пошити сам тент. Ну і далі я планую доробляти якісь маленькі технічні нюанси, які залежать саме від мене. І давайте ми з вами просто наберемося терпіння. Як тільки все прийде, я відразу вам все покажу і ми поїдемо. Дякую всім, хто дивився цей відос, бережіть себе, а з вами ще побачимось.